Привіт, друзі! Зима, не зима, це чудово, тому що тепло на вулиці, нормально. Я в цьому, бачите, в кохті. Ну і зрозуміло, що сьогодні з вами поговоримо про те, про, про котів, дивіться. Зараз впущу, почекайте їх. Впусти, тому що, <laughs> що не кажи. Коротше, сьогодні з вами поговоримо про вічно зелені молочаї, тому що зимою хочеться і вічного, і зелені, і чаю. От, коротше, е, я вам розкажу сьогодні про три види молочаю, які ростуть в моєму саду. Е, Два з них більш популярні і три рідкісних. Поїхали! Чи тут у мене ростуть мої молочаї? От, ну, давайте почнемо із молочая гібридного, називається Мар... молочай Мартіна. Ось він, пожалуйста, дівчатки і мальчики. Це його зелена форма. Це гібрид е, амігдалоїдес, типу цього, як називається, е, мигдалевидного е, молочаю, там і ще якусь, пам'ятаю, якогось, якогось іншого, треба дивитися. Ну, подивитись, раді Бога, <laughs> що проблема чи що. Ось, це зелена форма цього молочаю. Е, це все, друзі, нагадує вічно зелені молочаї. От, і його відома красива форма — це Ascot Rainbow. Це, певне, самий-самий красивий молочай, з яких я бачив. Бачите, як цікаво, пішло трошки реверса, трошечки ні. А ще дуже класно у нього буває таке, що у нього виростає його справжня, от повністю жовтолиста форма. Ну, само собою, десь воно пропало, зникло, коти з'їли на собаки. От, е, красунчик, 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 красунчик. Молочай цей дуже гарний, він цвіте на пагонах е, цього року, ну, відповідно, минулого, верніше, так? Тобто тут скрізь вже заклалися в нього бутончики. От якщо ці пагони перезимують, вони будуть цвісти. Звісно, в холодні зими він замерзає, там відростає, потім квітів немає, але їх можна якось пригинати, можна е, закривати від е, опіків, від цієї всякої такої дурістики. От, але, звісно, штука дуже красива, да? Якщо і без квітів, це дуже гарно. Ось. А, е, також скажу, що він у мене давно росте, в мене була головна помилка. Чи він у мене був він занехайний, він у мене ріс така, ну, ажурна півтінь, ну, ми там біля хати, біля, там така, знаєте, сонце тільки зранку, і то наш в гарному настрої, <laughs> коли якщо. От, то нічого такого з ним гарного не трапилось. А потім я ось його пересадив, причому це була вже майже зима. А, ні, брешу, я його, я його пересадив пізньою, пізньою весною, вже майже літом, він було погано, дуже хреново, але потім він і пішов. Там він навіть розколовся. <laughs> Коротше. До речі, друзі, у мене майже всі сорти є в продажі. Так, для моїх шановних Які красиві штуки, гарні. Коротше, понятно. Так, то есть потім це е, амігдалоїдес, тобто це е, молочай мигдалеподібний, пурпурний. Но це його інша, інший сорт. Там яка штука, забув, як називається, не просто цінний мех. Він дуже схожий, дуже схожий, бачите, на Мартіна Ascot Rainbow, але трошечки інший. Він стає більш зелений влітку, а потім знову червоніє. Взагалі там є ще один теж цікавий сорт, але це окрема історія, друзі. От, теж він цвіте яскраво, бачите, це його квіточки. Ну, але не було з ким паруватися, тому не було насіння ніякого. А бажано було б, <laughs> да, як мінімум. Так. От, друзі. А ось тут, до речі, треба буде. Дякую, що нагадали. У мене ще таблички є, бачите? От, бачимо, що Ефорбія Мартіна. Мартіні. Мартіні. От. Ну, це щоб Ascot Rainbow. Та-тара-тара. Умовно, я назвав його пурпуреа, але це інший сорт трошечки, але дуже красивий. От ми ось сюди теж запрямо слимака дохлого знайшли. Е, вони, е, молочаї, вони живцю, живцюються. Ось такими пагонами вони непогано вкорінюються, півтінь. От. Ось, і це, коротше, зараз тепер буде сама-сама няшечка. Це те, що більш-менш популярне, і те, що рідкісне. У мене є з рідкісного два, два е, сорта його. Ось це. Це молочай середземномор'я або Харасіан. Дуже цікавий. Це тасманський тигр, Tasmanian Tiger і Silver Swan. Вони дуже схожі, але це якщо у вас їх немає. Якщо подивитися між цією красою, Silver Swan, боже, Tasmanian Tiger і Silver Swan, бачите, тут він, по-перше, Silver Swan, він набагато менший. Якщо тасманський, він виростає десь е, сантиметрів шістдесят, може виростати такий дядько. Бачите, ось він цвів, ну, коротше, перецвітав. Це моя, до речі, новинка, я його ще поки не саджу, тому що мені страшно, бо е, сорт дуже рідкісний. Справжній, справжній, не, не, не якась підробка, да, друзі, а от саме от він, який є, рідкісний. А, виходить, Silver Swan, він більш, ну, це можна його знайти, чесно кажучи. Там взагалі дуже цікаво є теж ще Silver, ще якісь там. Ну, коротше, я взагалі хочу їх сіяти, не буду запилюватися, я хочу вивести такі свої цікаві сорти. От, друзі, то така от красивий Silver Swan у мене ще є. Тож, також можна придбати живці. Бачите, тут вже всі скрізь йдуть, оце вже бутони в нього йдуть там. Буде цвісти він. Тобто він в себе на батьківщині, в Греції, там далі, вони там цвітуть, от зараз зацвітають. У нас, звісно, буде цвісти, дай Бог доживемо, буде десь е, в травні. Ось. Причому, що, що це, що це? Тут теж, бачите, теж ось тут такі от бурубашки, теж це, це все йдуть Бутони, друзі. Е, красиві, бачите, красивезні які стовбури в нього, він поламаний. Там теж десь ламалося. Ну, слухайте, з ким не буває. Сюди його треба буде ось так його посажу. Вже весною. Я не хочу ним ризикувати, тому що, кажу, штука дуже ціннісна для мене і рідкісна. То щоб він вже мав там якісь е, етапи відновлення. О, це теж, бачите, більш такі от вони. Ну, вони схожі, друзі, між собою, схожі, але просто подивіться навіть от для наглядного прикладу, друзі. От бачите, от абсолютно от інша структура. Тобто люди з не дуже високими показниками розуму, вони е, трошки інакше це все інтерпретують, але насправді, якщо ви знаєте, знаєте, що і де шукати, це взагалі не проблема, друзі. Ось така от історія була для моїх всіх красунчиків. Якось попробую для вас скомпонувати гарну фотографію для, для відео. Надіюсь, кажу, просто елементарно зелений, який він красивий. Ну, красота ж яка гарненька, друзі. От так, друзі. Е, узагальнюю. Сонце обов'язково, тільки сонце. Е, там ніякі там полутінь. Ні, воно буде, але це, розумієте, це все буде просто така як, ну, історія про виживання. Хочемо, щоб було ж красиво, друзі, да? Ну, отака історія. Хочу піти поїсти. <laughs> Світла немає, треба щось буде гріти. Але я вас цілую, люблю. Ваш Ігор Кондратюк. Цьом-цьом. <laughs>